знаходимось на місці обстрілу Слов'янську, було нанесено удар. Зараз встановлюється кількість місця уражень. Зараз одне з цих місць уражень, попередньо маємо інформацію про загиблих, цивільних та постраждалих. Оце от уламки наслідок обстрілу цієї території. Це звичайні гаражі багатожитлова забудова. І цей удар був нанесений зранку, тобто коли люди просто перебували на вулиці, хтось порався по своїх справах. Да, лай! Добре, дитин. Да, да, ну говорить, да, давайте. Дома был, я сидела, чай пила, кофе пил. То есть кофе пила, слышу, я не поняла, как гиганула. Я, может, перепугалась. Загашу на Томино через 10, через 5 полетела еще одна. Да, да, да. Мы, мы еще слышали, знаете, как вот перед тем, как она прилетела, как два хлопка. Вот где-то отсоединилась что-то, да. Вот еще слышали это, но... Ну. А потом я вышла на балкон, смотрю меня... Акно все взяла, тільки одно окно було вибіт одного бачив, як загинуло. Двоє було поранені. Один біля одна жіночка біля красної машини, а другий на перекрюку. Ще живі були, так. Ще живі були. Спочатку тут і осколки полетіло, тоді другий. А хто тут у гаражі був? Нікого не було, я не бачив, щоб хтось в гаражі був, пусто було. Бачимо тут два удари. Прийшло на місто Слов'ян сьогодні, Вкотре, скажімо так, російські війська завдають ударів по жилим кварталам, Роднуючи все, що їм трапляється. Хто зове смерть? 300 міліметрів.